О, хорошо, поливає. Чел, закрий бачата, поки він на КД, ти клоун. Закрий бата, поки він е, розряжений. Типу, да, в нього ще там є кістичка, ти можеш його зараз закрити вообще спокійно. Тупо легчайше. М- Я хочу переїхати, це, це дуже ризиковано, але я хочу. Дуже сильно хочу. Тут зараз має бути танк або два танки, я получу дві тички на перекаті, як мінімум. Але я дуже сильно хочу переїхати. Так, хорошо. Тут проїхали. Окей. Чел, будь ласка, поїхали вперед, я тебе прошу. Ну, будь ласка. От тепер, тепер він поїхав. Коли я під'їхав, він поїхав красти мій дамаг. Вдумайтеся, будь ласка. Заряжу бебеху, бо там рикошетні кути, бачата є місцями. Пойдет. М Так, три, а, три арти в бою, кстати, да, прикольно. <laughs> Ай, в бою є три арти. Хорошо, біоскот робить, да? Давай ще третю сюди, і все буде класно. Е, кончений респаун, кончена команда, біомусори не грають, нічого не роблять, стоять АФК. І зверху до цього дають три арти. Як ви думаєте, бій в патенті чи не дуже? <laughs> Ай, боже. Там бабаха знизу стоїть. Ну, поїхали вниз, а що робить? Я взагалі приїхав за бачатом, тому що чувак мій не хотів нічого робити з ним, да? Типу він стояв АФК і все. Але разом з тим. Блін, там тайп взагалі не в тему. Я не знаю, де, де, де там камінькусь закінчується. Чел міг ще спокійно зараз барабан заливати, але ну арта не впливає. Арта на бої не впливає. Отак от. Проб'є в башту. Е, в землю, будь ласка. Е, просто бачите, дивіться, їбаний об'єкт. Ось, ось, їбаний об'єкт. Е, воно тупо магнітиться до об'єкта. Все, крапка. Крапка, все, більше нічого знати не, не треба. Тому що земля це зав... Дивіться, це бой з нульом, бой з нульом через арту, через бабаху, через респаун, через команду, через що завгодно. Може, може через те, що я біомусор, байдуже. Це бій з нулем, ми на цьому закінчуємо, тому що я не можу грати в лайно, і, в принципі, якось так. Тому що тичка в землю, тичка в землю, тичка в землю. Арта в землю не стріляє, арта дає в мене, арта дає дамаг, арта мене поступово вибиває з позиції. Все, крапка. Нема про що більше говорити. Просто немає про що, крапка. Поляк ніхіра не робить, ззаду стоїть, ну ладно, не фуловий, але стоїть. Ну давай ризикнемо, ну не хватило пробиття, ну окей, хто б сумнівався, окей, да ладно. Це ж я стріляю, це не він стріляє в мене, це я в нього стріляю, окей. <laughs> Добре, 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 добре. Ой, бля. Де цей скот там стоїть, як ви думаєте? Ну, його не видно зараз через рельєф, да? По-любому не видно. Ну. Да, вони в низинки. Мразям все зробили, щоб їх не було видно. Де бабаха? Нарешті, з третьої спроби ми закинули в танк. Ну, є нюанс. Зараз прилетить од арти. Тікаємо. Ні, полетіло не в нас, дякую.
Ну, взагалі, Маус танк з потенціалом на три триста, три двісті. Чому у нас на ньому настільки погано все виходить? Хер його зна. Да, да, да. Мамаші свої розкажеш, як ти попадав, як ти стріляв, молодець. На сумарку граємо, провіряй. Мені похер, я поїхав. Я, я, я не можу стати, я поїхав вперед. <clears throat> Мені набридло, просто набридло. Я не можу грати в це говно. Як ти класно робиш, да? Я не можу їхати вперед, тому що там перекрестка. Просто тупа перекрестка. От і все. М, Ах, ху. <clears throat> Знаєте, зараз типи зверху, які стоять, роздеруть його в ноль, тому що в них позиція є. Да. А в мене нема позиції зараз. Яка ти умничка на той пулі. В ен ел ді, хорошо. В ен ел ді. Зараз вийде Яга. Повинна вийти. В неї вибору нема. А може і не вийде. А може їй похер вообще абсолютно на все. Хорошо душить, да? Ну класно, прикольно грати. Я не можу вийти, тому що в мене все поломано. У мене танк поломаний. Ах. Один дамаг від танка в бою. Один. Один. Чи стільки, да? Один чи, чи, чи не один? Один. Чи два? Чи один? Е, зверху це сто ЛТ, який мене зараз побриє, провіряй. Я не буду світитися об ягу, зачем, навіщо? Хоча, блін. От куди нас йде, як ви думаєте? Ура! На, тварь, біомусор, жри. Хорошо. Е, чуваки, один, один, один дамаг за бій. Один дамаг за бій від танка. І це дамаг від Т сто ЛТ. триста шкоди. Все інше було вбито артою. Арта на бої не впливає, арта бої не руйнує, арта бої не прискорює. М, Арта, в принципі, дуже слабий клас техніки, який треба апати, розумієте, його треба апати. Бо арта на бої, ну, звісно ж, не впливає. А всі ХП убиті артою. Всі до одного. Давайте ще раз перевіримо, щоб я не брехав, да? М, Арта, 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 арта. Т сто ЛТ, одна тичка на триста дамага. Все. <laughs> А всі ХП убиті артою. Всі до одного, до останнього ХП вбиті артою. Всі ХП, я вам ще раз повторюсь, вбиті артою. Арта на бої не впливає. Не впливає вона. І знаєте, в чому прикол? Зараз у кожної з них буде там по п'ятсот, там по сімсот, по тисячі дамага. І дегенерат реально подивиться на цей показник і скаже, ну арта на бої не впливає, ну дійсно, п'ятсот дамага. А людина хоч трошки притомна зрозуміє, що арта не впливає на бій глобально, але вона впливає на бій кожного конкретного чувака, який в ньому грає. От вона щойно повпливала на мій бій, на конкретно мій бій. І оці мікромоменти, на які вона впливає, потім безпосередньо вже впливають на макромоменти. Розумієте, в чому суть? До речі, я дав один блайнд, типа, походу. Да.
Тому, ну, хто трошки притомний, той це розуміє. Хто не притомний, той цього не розуміє і говорить, що ось, дивіться, де вона там. Воно в арти два ка дамага, кстати, це немало, вибачте мене, ось ще тисяча триста, ось ще де там вона. Де вона? А де ще одна, стоп? Було ж три арти. Чи мені здалось? Да, ось, тисяча триста і тисяча триста. Ну, вибачте мене. М- типу, тисяча триста це мало. Але вона не впливає на бій? Ні, вона впливає на бій, тому що повністю мій танк похоронений артою. Повністю, я вам ще раз акцентую, акцентую вашу увагу. Одна тичка від Т сто Л Т. Одна. На двісті дев'яносто три дамага. На п'ятсот, ну, на, на триста шкоди, грубо кажучи. Все інше вбито артою. Це фарш, це дурка, це неможливо.